Не турбуйся, коли не можеш відправити умової молитви, тобто медитації, приймати святого причастя і віддаватися усім твоїм практикам, побожним практикам. Старайся в міжчасі, тобто в різний спосіб доповнювати єднання з нашим Господом через повне любові прагнення, молитовні акти стрілості, духовне святе причастя. Отже, отець Піо властиво говорить, що будуть такі етапи в нашому духовному житті, що ми не зможемо постійно бути на одному рівні, так? Будуть якісь моменти заламання, ну це в гіршому випадку, випробувань, труднощі, моменти духовної ночі, будуть моменти оспалості, моменти також такого, можливо, більшого нашого заангажування в зовнішній діяльності, і тоді ми не зможемо властиво практикувати, наприклад, щоденної медитації, щоденного святого причастя, так? І віддаватися іншим побожним практикам, хоча святі це робили, знаємо, що святий Домінік, святий Франциск Асижський, тобто вони не дотримувалися навіть в різний час всіх своїх побожностей. Але отець Піо говорить, що тобто, на загал це є дуже важко. Але в цей час нам не потрібно піддаватися, скажімо так, такому сумові і зневірі. Ой, я цього не зроблю, мені це не вийде сьогодні. Але що він радить? В тому часі доповнювати єднання з нашим Господом, тобто ми повинні постійно, властиво, душа, яка люблять, яка прямує на досконалості, завжди підтримувати це єднання з Господом через повне любові прагнення, тобто прагнення любити Бога, мати Його в серці і живити Його через що? Через стрілості акти, про які ми вже говорили в минулих відео. Ось. Також через духовне святе причастя, рівно, що отець Піо властиво це довершує. Це можна приймати духовне святе причастя кожного разу, наприклад, коли проїжджаємо попри якийсь храм, чи, наприклад, коли ми є на відвідинах найсвятіших тайн. Ісусе, люблю тебе, хочу тебе прийняти, але наразі я не можу тебе прийняти, так? Мені, ну, тобто, обов'язки не дозволяють, чи якісь інші причини. Тобто, в всякому разі, постійно ми повинні підтримувати це єднання, любовне єднання з нашим Господом в тих таких засобах і в тих умовах, які нам дораджує святий Отець Піо.